Бюджетний готель з неймовірним видом на Середземне море. Давайте я вам покажу, який тут шикарний берег. Яка водичка бірюзова. Подивіться на цих щасливих людей, які зараз купаються в водичці плюс 25 градусів. Ми зараз прийшли на огляд готелю, але так виявилося, що в готелі всі номера зайняті і немає можливості нам показати номер. Але ми вже зняли внутрішній басейн, цю прекрасну терасу, ресепшн, дуже приємний персонал. І також я вийду на набережну і вам більш детально покажу берег, тому що коли ти живеш біля такого шикарного пляжу, взагалі навіщо сидіти в готелі?
Уявіть, 546 євро на дві особи зі сніданками на 7 ночей коштує цей готель. Вас чекає шикарна тераса з басейном, ще один внутрішній тихий басейн, сучасний готель, радужний персонал і смачні сніданки.
І так ми виходимо з готелю, ось сам готель, і повертаємо. І ось берег, тобто ось по сходинкам спускаємось 2 хвилинки, і пляж як на ладоні. Ну, супер!
На Коста Бланці літо наступає дуже швидко. В кінці травня гарантована сонячна погода. Ви будете засмагати, лежати на бірюзовому березі, гуляти, смакувати ресторани і ловити іспанський вайб.